У нас тема узагальнення знань розчини, і треба, ну, буде підготовка до самостійної роботи. Перше завдання – це треба скласти молекулярні та іономолекулярні рівняння для схеми. У вас дається. Ну, наприклад, хай буде барій гідроксид, гідроксид плюс сульфатна кислота. Тобто вам треба скласти барій гідроксид, це барій, а гідроксид OH група, OH. Валентність барія 2, OH групи 1 завжди. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 2, і на 1, це 2. 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1, ми беремо в дужки, пишемо двічі. Барій гідроксид виходить формула барію H двічі. Сульфатна кислота, це треба пам'ятати формулу H2SO4. Це розчинна основа луг, це кислота. Будь-яка основа взаємодіє з будь-якою кислотою, ви ставите реакцію обміну, і у вас виходить. Ну, ось за квадратиком барій СО4, барій – це метал, СО4 кислотний залишок, тому барій метал на перше місце, а усередині гідрогени і оксиген утворить воду H2O. Далі перевіримо валентність барія. Ви ж дивитесь у таблиці розчинності. Я вже сказала, що його валентність завжди 2. У барія валентність 2, у СО4 заряд 2 мінус, значить і валентність 2. Тому 2, 2, значить так і залишається барій СО4. Далі нам треба поставити коефіцієнти. Тут 2 гідрогена і ще 2. Треба зробити, щоб і тут було 4. Все, ми урівняли. Ви швиденько перевірили усе, якщо вам треба перевірити. Далі, наступне. Нам треба розкласти це рівняння на іонне.
Значить, ми беремо, перевіряємо барій OH двічі, це луг, сильний електроліт. Сильні електроліти – це літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій OH двічі і барій OH двічі. Так, із кислот сульфатна кислота – це сильний електроліт, тому що сильні кислоти – це H-хлор, H-бром, H-йод, H2SO4, HNO3. Ці речовини розкладаємо на іони. Барій СО4 – це сіль. За таблицею розчинності барій СО4 – це нерозчинна сіль. Тому ми її на іони не будемо розкладати, ставимо стрілочку вниз і ну, я для себе зафарбувала, воду теж не розкладаємо. Тобто у вас там буде інше трішечки. Ви перевіряєте сіль в таблиці розчинності, якщо вона розчинна, ви розкладаєте, якщо ось у мене вийшла нерозчинна, я її не розкладаю. І далі треба розкласти на іони. Значить, барій дає іон барій 2+, OH дає іон OH мінус, але їх тут 2, тому 2OH мінус. Додати H, гідроген дає іон H+, він тут без двічки, тому ви так і пишете H+. Але ось цю двічку ми переносимо наперед, буде 2H+. Додати СО4. СО4 дає іон СО4 2 мінус. А ось тут так вийшло, що мені не треба розкладати його на іони, тому я так і залишаю. І ось в такому випадку тут немає що скорочувати, бо права частина вона не розклалась на іони. Тому в мене скороченого рівняння не буде. Так. Друге завдання. Наведіть рівняння реакції, що відповідає ось такій схемі. Сильна кислота плюс основа, сіль плюс вода. Вам треба скласти молекулярне і іономолекулярне рівняння. Тобто сильна кислота, я вам нагадую ще раз, уже говорила усно, зараз іще раз, що це H хлор, H бром, H йод, H2SO4, HNO3.
Будь-яку із цих кислот ви обираєте і буде правильно відповідати цій схемі. Далі, у мене за схемою нерозчинна основа. У вас буде в самостійній роботі луг. Ми таку схему писали. Луг – це розчинна основа літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій OH двічі, барій OH двічі. Тобто ви обираєте щось із цього і пишете рівняння. У мене нерозчинна основа – це те, що не війшло, що щойно я перерахувала. Ну, наприклад, ось алюміній OH. Ну, я візьму, наприклад, таку цинк OH, ось цинк з валентністю 2, тому буде цинк OH двічі. Це теж нерозчинна основа. Візьму, ну, от найпростіше, наприклад, це те, що найчастіше зустрічається, це хлоридна кислота і плюс нерозчинна основа – це цинк OH двічі. Знову схема дуже схожа на попередню, тому що тут кислота і основа. Будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою. Ви знову робите реакцію обміну. У вас тут тільки вийшло так, що всередині кислотний залишок і метал. Метал на перше місце, тому буде цинк, хлор. Знову вийшла якась сіль. І додати назовні гідрогени, оксиген утворять воду H2O. У цинка валентність 2, а у хлора, брома, йода з металічними елементами валентність завжди 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 2, і на 1, це 2. 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1 – 2. Вийшла така сіль цинк, хлор 2. І далі обов'язково не забувайте перевіряти і ставити коефіцієнти, що у вас тут цинк один атом, цинк один атом. Але я бачу, що хлора тут 2 атоми, тому сюди треба двічку поставити. Коли я поставила сюди двічку, 2 гідрогена і ще 2, 4, зроблю тут їх 4, 2 помножити на 2, 4. Так, все, і оксигени тут урівнялися, все добре. Тепер визначаємо, що ми на йони будемо розкладати. Ну, якщо сильна кислота ми підібрали, ми її будемо розкладати. Якщо не розчинна основа, ви можете для себе поставити стрілочку вниз, щоб не забути, що нерозчинна основа на йони не розкладається. Далі, цинк хлор 2. Перевіряємо цю сіль, чи розчинна, чи ні. Беремо цинк, ведемо ось до хлора, вона розчинна. Тобто ми її будемо на йони розкладати, воду не будемо.
Розкладаємо тепер на йони H-хлор. Гідроген дає йон H+, а хлор дає йон хлор мінус. Але тут стоїть велика двічка, тому буде 2 йона H+ і 2 йона хлор мінус. Додати. Це ми на йони не розкладаємо. Цинк дає йон цинк 2+, а хлор дає йон хлор мінус без двічки. Тому цинк 2 плюс додати хлор мінус, а оцю двічку, значить, наперед. Додати 2H2O. У нас тут є, скорочується 2 хлор мінус, і у нас виходить скорочене йонне рівняння 2H плюс додати цинк OH двічі дорівнює цинк 2 плюс додати 2H2O. Третє завдання. Запропонуйте, у який спосіб можна довести наявність кожного з іонів у розчині у вас хлоридної кислоти, а я візьму для прикладу сульфатну кислоту. Складіть молекулярні та іономолекулярні рівняння. Ну ось я складаю сульфатна кислота H2SO4 для того, щоб визначити, з яких вона іонів складається. Я ставлю стрілочку, розкладаю її на іони. Це сильна кислота. Гідроген дає йон H+, тут двічки немає біля нього. Тому ми просто пишемо H+, а оцю двічку переносимо наперед, це означає, що утвориться 2 іона H+, і додати SO4, дивимося, SO4 2 мінус. Тобто нам треба зараз спочатку довести, що в розчині є йон H+, а потім, що є йон SO4 2 мінус. Ну, почнемо з першого H+. Ви користуєтесь цією табличкою, вам дуже зручно буде, що якщо ось йон, який виявляємо, H+, треба додати індикатор і буде зміна забарвлення. Тобто все, тут ви записуєте схему, тут рівняння не буде. Якщо до H+ додати індикатор, то буде зміна забарвлення. Така схема зміна забарвлення.
Ну, ось ми можемо навіть обрати якийсь індикатор. Є така табличка індикаторів, можна взяти, наприклад, ось лакмус, то буде зміна забарвлення на червоне. У нейтральному він сам по собі фіолетовий, а у кислому стає червоний. То можна навіть уточнити, що, наприклад, ось індикатор візьмемо, наприклад, лакмус, то зміна забарвлення з фіолетового на червоний. Все це ось перший експеримент, що ми довели, що в речовині наявний іон H+. Далі наступний СО4 2-. Знову я користуюся цією табличкою, іон, який виявляємо, шукаю СО4 2-, він ось тут у мене знаходиться, що СО4 2-, якщо додати барій 2+, буде білий осад. А у вас хлоридна кислота, тому ви пишете хлор мінус, якщо додати аргентум плюс, буде білий осад. І ми це рівняння, ну ось, там навіть рівняння є у конспектах, ви можете пошукати, знайти, згадати, це все у вас є. А я запишу вам свій зараз і покажу, як його розв'язувати. Тобто, спочатку я пишу схему, що СО4 2- додати барій 2+ буде білий осад. СО4, речовина, яка дає СО4, в нас готова, H2SO4. А барій 2+ треба підібрати сильний електроліт, раз він розкладається на іони. Це може бути розчинна сіль з барієм. Барій OH підходить, тому що це луг. Якщо ви не пам'ятаєте, то ви можете взяти розчинну сіль. Барій хлор, барій бром, барій йод, барій С, барій НО3 тут підходить. Ну, я беру стандарт барій хлор. Валентність барія 2, у хлора 1, тому барій хлор 2. Складаю звичайне рівняння. Так, у мене виходить, ну, неважливо, звідки ви почнете, просто я вже з досвіду бачу, що краще, наприклад, ось тут всередині СО4 і барій. СО4 – це кислотний залишок, барій – це метал, а метал на перше місце, то буде барій СО4. Барій СО4 і додати гідроген і кислотний залишок. Гідроген і кислотний залишок – це кислоти.
Двієчки тут не треба, не біля гідрогена, не біля хлора. Якщо ви не впевнені, перевірте в таблиці розчинності. Тут біля гідрогена немає двічки, біля хлора немає двічки. Значить, переносите просто H і хлор. У барія валентність 2, у СО4 валентність 2. Якщо пам'ятаєте, є така кислота H-хлор. І треба урівняти, ставимо сюди двічку. У нас барій СО4, ми вже сьогодні говорили, що це нерозчинна сіль. Якраз це і є наш білий осад. Далі, це сильна кислота, це розчинна сіль, тому ми на йони розкладаємо. Барій СО4 – це нерозчинна сіль, на йони не розкладаємо. А H-хлор – це сильна кислота. Розкладаємо на йони. Гідроген дає йон H+, але у нас тут двічка, тому буде 2H+. Додати, ну ось ми вже розклали СО4 2 мінус. Додати барій дає йон. Барій 2 плюс, а хлор, хлор мінус. Барій 2 плюс, додати хлор мінус. Тут двічка, ми її наперед. Далі. Барій СО4 так і залишаю, додати. Гідроген дає йон H плюс, хлор дає йон хлор мінус, але тут велика двічка означає, що буде 2 йона H плюс і 2 йона хлор мінус. У нас скорочується 2H плюс, 2H плюс, 2 хлор мінус, 2 хлор мінус. Залишається скорочене йонне рівняння СО4, ось тут 2 мінус, 2 мінус. Додати барій 2 плюс, і буде барій СО4, 4 стрілочка вниз. Все, ви, ну, перший дослід, це ви довели йон H+, а другий дослід ви показали, що утворився саме білий осад барій СО4, що тут є йон СО4 2 мінус. А ви використовуєте з хлором свій реактив. Ви пишете хлор мінус плюс аргентум плюс, буде білий сирнистий осад. І ми таке рівняння вже робили. Так, і останнє. Останнє у вас четверте. Наведіть молекулярне рівняння реакції, що відповідає такому скороченому йонно-молекулярному рівнянню. Тобто у вас скорочене рівняння, так, а вам треба підібрати своє рівняння. Ну, наприклад, Так, зараз. Ось я вам підготувала таке скорочене іонне рівняння, і треба з нього зробити молекулярне. Тобто вам треба наче дивитись наперед. Ось яка речовина може у розчині розпастися і утворити іон H+. Ну, ми говорили, що іони H+ дають сильні кислоти. Тобто ви обираєте будь-яку сильну кислоту, ми вже про це сьогодні говорили, ось сильні кислоти, будь-яку з них ви можете обрати. У вас буде своє скорочене рівняння. Ну, наприклад, яка там сильна кислота, хай буде нітратна HNO3. Далі SO3 2-. Це речовина, яка містить SO3 2-. Ми дивимося у таблицю розчинності. Ось у нас, наприклад, кислота H2SO3 нам не підходить, тому що це слабка кислота, слабкий електроліт, і в розчині вона на іони майже не розпадається. Нам підходить розчинна сіль, калій СО3, натрій СО3, тобто ось у нас такий гарний вибір. Візьмемо натрій СО3. Тільки валентність натрія, тут заряд 1, значить і валентність 1, а в СО3 заряд 2 мінус, значить і валентність 2. Тому ми беремо, пишемо натрій СО3, валентність 1, в СО3 2, найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 1, і на 2, це 2. 2 поділити на 1 у натрія 2, 2, 2 поділити на 2 так і залишається. Тобто вийшла формула натрій 2 СО3. Так, і давайте писати. Це кислота, це сіль. Ми пишемо там, де солі, там реакція обміну, але ми перевіряємо, щоб утворився газ, осад або вода. Одна з умов, коли відбувається реакція обміну. Ось зверніть увагу, наприклад, ось тут відбулася реакція обміну, у нас утворився осад. Тут усі реакції обміну ми з вами писали, утворилась вода. І тут теж утворилась вода, тому завжди повинен утворитись газ, осад або вода. Ну, наприклад, можна з будь-чого почати. Ну, ось всередині кислотний залишок, натрій – це метал. Метал на перше місце, ми ставимо натрій і кислотний залишок, НО3, додати. А за квадратиком цим гідроген і кислотний залишок. Кислоти складаються з гідрогена і кислотного залишка.
Ставимо валентності. У натрія валентність 1, у НО3 валентність теж 1. 1, 1, якщо валентності однакові, так і буде залишатись. Далі, пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, є така сульфітна кислота H2SO3, або ставите валентності, все одно вийде H2SO3. Для того, щоб нам закінчити це рівняння, треба урівняти тут двієчка і тут двієчка. Ця сіль натрій НО3 розчинна, натрій НО3. Розчинна сіль, тобто не дає нам осад. Але ось ця кислота, вона легко розпадається на газ СО2 і воду H2O. Тому тут теж реакція обміну відбувається, бо у нас утворився газ, одна з умов. Ну і швиденько тоді я вам розкладаю на йони. Уже так закінчується час, тому я швидко. Тобто 2H плюс, додати 2NO3 мінус, додати 2 натрій плюс, додати СО3 2 мінус, дорівнює 2 натрій плюс. Тут усі сильні. Це сильна кислота, розчинна сіль, розчинна. Лише ось це ми на йони не будемо розкладати. Бо я не сказала зразу. Так, продовжуємо. 2 натрій плюс, 2 НО3 мінус. 2 НО3 мінус. І додати. Уже H2SO3 ми можемо не писати, а відразу писати, що вона розклалась на СО2 і воду. Скорочуємо 2, так, 2 натрій плюс і 2 НО3 мінус. І нам залишається 2H плюс додати СО3 2 мінус, утворюється СО2 і H2O. Точно таке рівняння, як ось це. Ми перевірили, все у нас співпало, ми, значить, правильно підібрали з вами схему.